Всім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Honda CBR400R, мотоцикл з Японії, 14 тисяч кілометрів пробігу. Мотоцикл повністю весь цілий, покажу зараз по стану. Як завжди, спочатку по кругу, будь ласка, покажи його, і потім вже більш детально покажемо. Так, дивіться, гума у нас 2021 рік, отакий залишок по протектору вона має. Гальмівні диски тут, ну, ви самі бачите, 14 тисяч кілометрів пробігу, тому тут, можна сказати, без вироботки. Покажи, будь ласка, вилку. Вон, хром, все супер. Радіатор супер. Коліна супер. Фара, до речі, тут LED. Тут все ціленьке, ніде нічого. На дзеркалі є отакі от потертості. Отут от є потертість на наліпки. Отут от є. Це, скоріш за все, щось капнуло. Курки класні тут. Тут все ціленьке, двигун. Тут без питань. От на глушнику є отакі от подряпинки. Задня тут все, до речі, оцей уголок часто на цих мотоциклах подряпинки. Отут от такі, як маленькі є. Задня гума у нас так само 2021 рік, отакий залишок по протектору вона має. Так, тут все клас, все пропитано. От ланцюг. От. Тобто тут все супер. Ну, тут так само. Ну, тут все ціленьке, ніде ніяких нюансів нема. Зараз заведу, послухайте, як працює. Зараз от трішки невеличкий кружочок зроблю. А, от вмятинка є. От дивіться, є вмятинка. Зразу не побачив. Ну все, я думаю, все показали, все розказали.